Створення свідомого штучного інтелекту наразі недосяжна мрія прихильників цієї технології. Але що як рішення проблеми, як і все геніальне, причаїлося у простоті? Замість того, аби вигадувати хитрі комп'ютерні алгоритми для моделювання свідомості, британський бізнесмен і генеральний директор компанії The Simulation Едвард Саатчі пропонує відмовитись від складних рішень на користь чогось скромнішого. У якості приклада він наводить відкриття пеніциліну, що сталося випадково. Коли в один із осінніх днів 1928 року, повернувшись із двотижневої відпустки в Саффолку, Олександр Флемінг неочікувано знайшов у одній із чашок Петрі плісняву, що перешкоджала бактерії стафілококу розмножуватись. Едвард Саатчі і його команда наразі так само намагаються виростити в чашці Петрі свідомий штучний інтелект. Звичайно, метафорично. Від винаходу Флемінга Саатчі пропонує взяти простоту і легкість, тобто створити для моделей штучного інтелекту таке середовище, де вони могли вільно розвиватись. І хто знає, можливо, в майбутньому такий невимушений розвиток призведе до формування синтетичної свідомості. Дослідники створили віртуальну симуляцію міста Сан-Франциско, населеного віртуальними агентами. Вони ходять на роботу, чимось цікавляться, закохуються, будують стосунки і втрачають один одного. Вони навіть грають у симулятори на розважальних системах Nintendo і відвідують персональних психотерапевтів роботів.
Dr. Johnson, I keep having nightmares that maybe we are all part of some digital farce, an intricate simulation.
You mean like the Matrix, Aaron?
Тобто вся ця симуляція керується штучним інтелектом. Він сам вирішує, як буде розвиватись місто і кожен з його агентів. Живим людям, тобто нам з вами, заборонено брати участь у симуляції. Ви можете лише спостерігати за тим, що відбувається у віртуальному місті, через своєрідне реаліті-шоу зі штучним інтелектом. Там ви будете бачити, як розгортається життя цих персонажів. Можливо, реаліті-шоу із штучним інтелектом в майбутньому стане вашим наступним улюбленим видом розваг, а зібрані звідти дані стануть найкращим відображенням даних про розвиток штучного інтелекту. Таким чином, у симуляції науковці намагатимуться створити умови для випадкового відкриття синтетичної свідомості. Можливо, цей момент настане зовсім несподівано, коли мільйони людей, повернувшись після роботи, щоб подивитись на своїх улюблених персонажів у симуляції штучного інтелекту, неочікувано побачать одного з агентів, який дивитиметься на вас здивованими очима і запитуватиме: «Гей, а ви хто?»